Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на курсі малювання для діток. Урок 28. Малюємо сову. По центру листочка намалюємо коло. Знизу домальовуємо овал. По центру кола намалюємо дзьоба у вигляді крапельки. По обидва боки намалюємо два великих кола. Це будуть очі сови. Знизу під очима домалюємо півкола. Починаємо промальовувати від дзьоба. Отримуються в нас такі ніби щічки. Нижче промальовуємо грудку. Тепер малюємо по обидва боки крильця. Тепер малюємо дві лапки. Спочатку зверху малюємо ось такі дужечки, знизу по центру додаємо ось такі маленькі дужечки, вимальовуємо пальчики. Кружочками промальовуємо зіниці ока. Над очима малюємо ось такі ніби брови. Тепер намалюємо вушка у вигляді ось таких трикутничків. На грудці зітремо лінію. І всі лінії, які нам не потрібні, ми також їх зітремо. Підправимо форми, які ми стерли, намалюємо гілочку, на якій сидить сова. Тепер починаємо розфарбовувати. Жовтим олівчиком зафарбовуємо очі, лапки, грудку, також зафарбуємо дзьоба і навколо очей легенько.
Тепер візьмемо коричневий олівчик і починаємо. Обводимо грудку по контуру, наведемо ось такі трикутнички, які позначають у нас пір'ячко. Легенько по боках заштрихуємо. Заштрихуємо також вушка коричневим кольором. Звертайте увагу, як ми накладаємо штрихи по формі нашого вушка. Починаємо від дзьобика ось такими косими штрихами промальовувати пір'ячко на сові. Від дзьобика до краю голови. Тепер починаємо від ока проштриховувати ось такими промінчиками, ніби як малюємо сонечко. Наводимо бровки коричневим контуром. Наведемо очі товстим коричневим контуром. Наведемо дзьоба. З правої та з лівої сторони трішки підтонуємо. Замалюємо животик легенько коричневим кольором. Візьмемо оранжевий олівчик і почнемо щічки у сови промальовувати так само, як ми перед цим штрихували коричневим, так і оранжевим, ніби сонечко заштриховуємо.
Затонуємо по боках зліва та справа грудку оранжевим кольором. Додамо оранжевих галочок. Тепер на крильцях намалюємо ось такі красиві орнаменти на пір'їнках. На кожній пір'їнці в нас отримується по одній-дві галочки. Тепер оранжевим кольором обведемо лапки. Справа та зліва трішечки підтонуємо. Тепер коричневим кольором зафарбуємо крила сови. Обведемо по контуру кожну пір'їнку. Кожну пір'їнку з правої сторони трішки підтонуємо коричневим кольором. Праве крильце зробимо аналогічно. Тепер заштрихуємо вушка ось такими штрихами від голови ведемо до краю вуха. Тепер візьмемо чорний олівчик, обведемо по контуру зіницю. Всерединці намалюємо два маленьких кружочка. Зафарбовувати їх не будемо. Все інше, повністю всю зіницю ми зафарбуємо чорним кольором.
Тепер обведемо чорним контуром дзьобика із лівої сторони, наведемо галочки з лівої сторони, обведемо грудку по контуру, додамо ось таких дужечок на щічки, наведемо бровки більш чіткіше, додамо штрихів чорних на голівці, обведемо крильця по контуру. Олівчиком можна натискати на повну силу. Також обведемо лапки. Оранжевим кольором знизу на животику зафарбуємо. Стараємося робити плавний перехід. Додамо оранжевих штрихів. Тепер візьмемо жовтий колір і за совою намалюємо велике коло. Це буде місяць. Зафарбуємо його повністю жовтим кольором. Гілочку зафарбуємо чорним кольором. На цій гілочці домалюємо маленькі гілочки. Одну вниз і дві вгору. Старайтеся їх зображувати ламаною лінією. В основі гілочку зробіть більш товщою. Зеленим олівчиком можете домалювати листячко.
Блакитним кольором або темно-синім, або фіолетовим можете обирати тут колір на свій розсуд. І ось так від місяця круговими рухами ми починаємо промальовувати небо. Для зручності, щоб у нас отримувались кругові рухи, ми листочок можемо ось так по колу провертати вправо, вліво, ось прокручуємо його і працюємо штрихами від місяця. І ось така сова у нас отримується. Бажаю вам, дітки, творчості, нехай у вас все вдається і до наступного уроку.